Доброго дня! Я Химченка Алла Камілівна. Сьогодні придбала ноутбук у магазині «Narashvat24». Ціни в цьому магазині дуже добрі. По зрівнянню із магазинами, в яких ми сьогодні побували, найгарніші ціни. Гарантія дванадцять місяців. Я думаю, що кожний, хто має не дуже великі статки і економить кожну свою гривню, повинен завітати в цей магазин, щоб придбати, ну, будь-які тут є телефони, ноутбуки. Ну, як я сказала, ціни дуже гарні, помірні ціни. Я довіряю магазину «Нарасхват двадцять чотири».